Фінал чотирьох Кубку України з футзалу стартував сьогодні у Сумах. Змагання приймає палац студентського спорту СумДУ. На півфінальних матчах побував Олександр Качанов.
Фінал чотирьох Кубку України з футзалу відкривали харківський «Моноліт Віва Кап» та херсонський «Продексім». Херсонці чотири рази поспіль є чемпіонами країни, але кубком вони ще не володіли. Найвище їхнє кубкове досягнення – це участь у фіналі сезону 2018-2019 років, де вони поступились 1-4 івано-франківському «Урагану». Для харків'ян це перше потрапляння у фінал чотирьох Кубку України. У сьогоднішньому матчі у середині першого тайму херсонці двічі вразили ворота харків'ян. Спочатку Дмитро Сорокін дальнім ударом відкрив рахунок, а за півтори хвилини Ігор Корсун його подвоїв. Після перерви арбітр матчу вилучив наставника «Моноліту» «Віва Кап» Романа Перадзе, і харків'яни заграли агресивніше, але рахунок у матчі не змінився. У фінал вийшли херсонці.
Создавали моменты, просто не хватило.
Створювали моменти, не вистачило холоднокровності для реалізації, я вважаю.
También estamos contentos, ¿no?, de disputar la final,
Звісно, я задоволений, що ми у фіналі,
pero no estoy nada contento con la segunda parte.
але я не задоволений другим таймом.
Mañana es otra historia.
Завтра це буде зовсім інша історія.
Una final no hay que jugarla, hay que ganarla.
У фіналі потрібно не грати, у фіналі потрібно вигравати.
Mañana será un duro adversario.
У другому півфіналі зустрілись команди з міст Сум та Київ. Академія футзалу, футзальний клуб «Суми» протистояв столичному «Хіту». У складі київської команди ворота захищав екс-голкіпер сумської команди Олександр Сіріцький. Крім того, у складі команди був і Олександр Ліфер з Бурині, але він матч провів на лаві запасних. Перший гольовий момент створили сумчани, а забили кияни. У середині тайму відзначився киянин Андрій Борсук. Другого гола довелось чекати 20 хвилин. У середині другого тайму відзначився інший гравець київської команди Євген Жук. За 3 хвилини Роман Зеленський відновив інтригу, скоротивши відставання у матчі. Проте більше сумчани забити не змогли. Натомість кияни забили двічі. Євген Жук оформив дубль, а Орест Баргун – четвертий гол у ворота сумчан. У підсумку 4-1 на користь «Хіта». Тренер киян говорить, у перемогу повірили після четвертого голу.
Было очень сложно. При счете 2-0 у нас еще было достаточно несколько моментов очень хороших, серьезных.
Було дуже складно. При рахунку 2-0 у нас було кілька моментів хороших, серйозних. Ми їх не забили і відразу пропустили.
Мы их не забили и сразу пропускаем. Это чуть-чуть нас как бы понервничали мы.
Після цього понервували ми, але після третього і четвертого його ми забили наприкінці матчу, ми відчули, що ми у фіналі.
Но после третьего и уже четвертый, да, то мы его забили уже в самом конце, поэтому мы уже почувствовали, что мы в финале.
Нам не хватило реализации.
Нам не вистачило. Все. Більше мені нічого сказати.
Все, больше мне нечего сказать.
Фінал Кубку України відбудеться завтра. О 14:00 трофей розіграють «Продексім» та «Хіт».